Привіт, друзі! Знову вітаю вас на каналі письменника, психолога, коуча, сценариста В'ячеслава Мацюка. І сьогодні наша суботня зустріч і роздуми про святе і вічне. І почну нашу зустріч цитатою з щоденника божевільного Анхель де Куатьє. У гонитві за скарбами, грошима, славою, владою сучасна людина втратила щось дуже важливе. Вона втратила себе. Ми ніби забули про своє призначення. І далі вже від мене. Скарби ці річ примхлива і відносна. Їх ніколи не буде достатньо для того, щоб забезпечити нам мир в серці. І щоб віднайти, вірніше повернути собі отой от самий Божий мир в серці, нам потрібно віднайти своє призначення. Усвідомити, що ми робимо тут, на землі, під сонцем. Знайти, так би мовити, сенс свого існування. А це зробити неможливо без провідника. І отут починається найстрашніше. Це страх взяти відповідальність на себе за своє майбутнє. Ми ще здатні окреслити собі свою картинку щастя, і далі ми шукаємо того, хто нас до нашої картинки проведе, а ще краще, подарує нам її. І як в такому разі діють шарлатани? Ми маємо образ нашого щастя, а шарлатани вміють розфарбувати його, заповнити, знаєте, як дитячу розмальовку. І у нас виникає враження, що вони здатні нас туди довести, або здатні нам подарувати, або продати нам наше щастя. А вони лише добре знають, як принадливо розфарбувати нам нашу картинку, і все. Вони знають, що ця картинка, вона з віками не змінюється. Що люди шукають? Які бажання вони мають? Бажання безпеки для себе і своїх близьких, бажання уникнути смерті, тобто мати вічне життя для себе і близьких. Є бажання смачно їсти, секс, комфорт. Для більш амбітних ще є влада і відчуття такої власної переваги над всіма іншими, це зверхність чи що. Хто вже злий та ображений, для того щастя у помсті, у безкарності.
Причому самі шарлатани, вони задовольняють свої потреби, ну, можливо, окрім <laughs> вічного життя, за рахунок тих, хто боїться, хто перебуває у цьому страху. Вони дають можливість ссикунам всяким відчути себе могутніми і безкарними. А для достатньої кількості людей спрацьовує ось яка схема. Авось получиться. Я буду сподіватися, я куплю собі надію. Заплачу за неї прийнятну для мене суму. А там, у гіршому випадку у мене буде кого звинуватити у своєму розчаруванні. Згадаймо слова наймудрішої, найбагатшої людини всіх часів та народів, царя Соломона. Невігластво або невігластво підточує життя людини, а вона гнівається за це на Господа. А перед цим він сказав: бажання без знання пусті. Хто надто поспішає, той губить шлях. Та все ж люди намагаються замінити довготривале щастя, яке вимагає роботи над собою. Вони міняють на миттєве задоволення, користь міняють на ніштяки, любов на швидкий трах або мастурбацію. Духовне багатство, яке також, як і щастя, вимагає роботи над собою, люди міняють на нігілізм ніщебродів. І це стає невиліковною хворобою. Проте її можна перемогти. Бог здатен дати перемогу тим людям, які стануть за Христом і підуть Його дорогою життя. Ця дорога проста, вона нелегка, але сповнена сенсу. І, працюючи над собою, ми робимо її цікавою. І тут нема місця якомусь містицизму. Звичайно, чудеса бувають, але практика християнства, вона заснована <laughs> на практиці. Ми маємо перед собою приклад віри Христа, апостолів. Ми можемо вивчати Біблію. Ми шукаємо собі церкву, де, перше, проста, зрозуміла доктрина спасіння безсмертної душі. Друге, практика служителів співпадає з практикою життя Ісуса Христа. Третє, ви відчуваєте себе безпечно бути самими собою, недосконалими у порівнянні з Христом, але можете отримати кваліфіковану, якісну допомогу для того, щоб стати покращеною версією самого себе в очах Христа.
Люди, які бояться взяти відповідальність на себе, ліпше воліють поплюжити віру щасливих людей, аніж працювати над собою, підкорити себе Богу, який здатен подарувати їм радість, справжню радість життя. Ну, про сенс життя ми, можливо, поговоримо пізніше. А зараз не забудьте поставити вподобайку під цим відео. Ну, от такі, це роздуми про вічне. Я сам по собі, такий собі, як людина, щодня, читаючи Святе Письмо, молячись Богу, я думаю про сенс свого життя, що я тут роблю під сонцем. Я думаю про своє призначення, яка моя місія тут, на цій землі, який слід я залишу тут, на цій землі. Можливо, непомітний, можливо, дуже тоненький, та Бог його помітить. Я фільтрую свої бажання, екзаменую їх на цінність для вічності. І це дуже цікаво. Я думаю про церкву. Я хочу перебувати в церкві, яка практикує справжнє християнство. Коли я, вивчаючи Біблію, дивлячись, наприклад, Христа, заходжу до церкви і можу сказати так: Ісус прийшов на цю землю, Він жив, вчив, страждав, помер і воскрес за те, що було саме так. Тож йдемо до своїх церков, молімося, радімо перед Богом і намагаємося зробити з себе покращену версію в очах Христа і з нашої церкви також робити покращену версію в очах Бога Всемогутнього. Ну, ось така проповідь вийшла. Дякую. Про вподобайку не забувайте.